Відомий факт: поцілунок продовжує життя, зміцнює імунну систему та допомагає скинути калорії. А до того ж, поцілунок – це дієвий спосіб примирення. В цей день варто помиритися зі своєю половинкою. Зробити це можна як за допомогою обіймів, так і за допомогою поцілунку. Багато закоханих вважають, що заради поцілунків можна трохи посваритися. Але...
Такий же поцілунок може бути від матері до дитини, коли мати показує всім своїм єстеством, як вона любить свою дитину. Поцілунок може бути і від дитини до матері, і це не завжди в малому віці, це і в дорослому віці, коли, наприклад, ви доросла людина, але ви намагаєтеся проявити якусь емоцію гарну і позитивну до своєї мами.
Тому друзі та родичі також потребують від вас тактильних відчуттів. Іван та Катерина познайомилися за два місяці до повномасштабної війни. Зараз вони вважають себе найкращими друзями та впевнені, що сваритися будуть рідко.
Я не конфликтная, очень редко ругаюсь с кем-то.
В принципі, те ж саме. Ну, я просто не бачу сенсу а, сваритися, якщо щось можна просто вирішити спокійно. Ні, ну якщо мені молотком бахнуть по пальцю, то може, типу, да, <laughs> я щось крикну, а так, типу, ну, ні. Може, там з сусідом посварився, якщо я його цьомну в щочку, то, типу, ну, він не зрозуміє. <laughs> Ні, хоча можна.
Іван поділився своїм способом примирення.
Купити піцу в буфеті, сходити похавати, щось купити, типу.
Ну, похавать, да.
Це ідеальна тема.
Даже сразу добрее становишься после того, как поешь.
Це якийсь смаколик просто купити, це прямо.
Серед цікавих фактів про поцілунок, тільки уявіть, найдовший по тривалості п'ятдесят вісім годин, тридцять п'ять хвилин та п'ятдесят вісім секунд. А ще в пристрасному поцілунку задіяні тридцять чотири лицьові м'язи, які спалюють калорії.
Людина, коли виражає свою емоцію поцілунком, вона зразу ж втрачає дванадцять калорій. І наш такий більш здоровий образ життя може бути підтриманим цим поцілунком.
Владислав та Ольга запевняють, що сваряться як звичайні люди, десь раз на тиждень через побутові проблеми.
Знаєте, як ото кажуть, е, іди обідати <laughs> у нас, да? То, ну, в мене так було в сім'ї, якщо мама запрошує на обід, то вже все. <laughs> Помирилися. Обіймайтеся, <laughs> не сваріться, цілуйтеся, і буде добре.
Не сваріться і будьте коханими.
Поцілунки стимулюють вироблення серотоніну, дофаміну і окситоцину. Тобто поцілунки важливі не лише для відчуття гармонії, а й просто для фізичного здоров'я. Артем Ребров, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.